Я би по селові не ходив, як я вас всіх А що ми ті баби роблять, то ми б так ходили.
Так,
так, так, так, так.
так, Так.
Нині вже всі прийшли деякі. Як на селі не буде.
Там є так представник фірми.
Є вже?
Так.
Ми почекаємо вже разом, може, Любко, підемо. У нас телебачення зараз буде тут.
То ви так скоренько порішали, як почули, що йде телебачення. На що це, що це пробували? Представниками.
А ми і не знали навіть.
А представник що діє? Що прийшов?
Прийшов подивитися.
Як іде робота?
Вода, вода, та тут я на тої води нема лише привозна. А то, що в тажики, то це. Те, що вони не знали, вони все знали.
Йой, яке воно.
А? Це в них є, це та.
Генератор.
Як генератор. То тоді, це на санях що було, генератор.
Йо, що це генератор? Йой, Боже мій.
А ну дивіться, куди то все йде?
Дивіться, як іде, попід землю.
Куди то йде? Що стікає?
І туди, під листя.
Я розумію, що таке документально, бо я маю коротку операцію. Так.
О.
Де у вас представник? Зараз прийде телебачення, розкажете йому.
Нам нічого не треба. Я для себе лічно.
Добрий день.
Я подивилася установку, подивилася.
Я не телебачення. Зараз буду.
Зараз вона встановлена не для того, що ми прийшли, а пройшов цементацію.
Але яким макаром?
Це процес роботи, це не є установка.
Кажу, ми розуміємо, що ви наймані роботі, але ви не боїтеся, що ви самі і другим травите.
Що травимо? От ви кого вам пригласить, щоб вы...
Они вже есть, они вже есть, приїхали в район.
Ну, то ви не можете людям назвати своє прізвище. Я цього, в мене ще такого не було в практиці, ну все буває вперше. Чому?
Мне никто не давал полномочий давать интервью. Это я
Добре, але представтесь людям, кожен може назвати своє ім'я, прізвище.
Я Представился, я Александр.
А прізвище?
Ви загородили територію.
По батькові, ім'я і прізвище.
Девушка, ну, я же говорю, я не имел права.
Не нервуйтеся, не нервуйтеся, не куріть, бо здоров'я вам від цього піде. Не від сигарети.
Ты поводу будет интервью?
Я согласен.
Ну, водите мое положение. Я ж не удирал.